Вітаю усіх шанувальників української кухні. Сьогодні ми приготуємо м'ясну ковбасу із свинини. Цей рецепт приготування мені дала моя мама, яка народилася в селі Лісовинівка Первомайського району Харківської області. Тепер це село Верхня Орілька. А вона вже навчилася у своєї мами та бабусі. Для приготування ми беремо свинину, сало, свинячі тонкі кишки. Для спецій беремо сіль, часник, перець горошком та лавровий листок. Приготування ми почнемо з того, що наріжемо міленькими шматочками, такими кубиками свинину, десь приблизно сантиметр. Ну, зараз будемо нарізати свининку. М'ясо беремо таке жирненьке на ковбасу. Спочатку нарізаємо ось такі шматочки, потім нарізаємо ось такими стрічечками, лентами, полосочками, кому як завгодно називати. Кажу зараз тоненькі, тоненькі такі ось. А потім уже кожну стрічечку нарізаємо такими дрібненькими шматочками. Ось такі виходять кубики. Там вже десь і не кубики, а прямокутнички. Майже ідеальний такий шматочок виходить. Після того, як нарізали м'ясо, ми беремо сало, зрізаємо шкірку, вона нам не потрібна. У нас така ось підкопчена, пахне, такий запах приємний. І подрібнюємо, нарізаємо сало ось такими невеличкими, тоненькими шматочками. А потім кожний шматочок теж нарізаємо стрічечками, більш тонкими. Сало нарізаємо дрібніше, ніж м'ясо, десь по пів сантиметру кубики. Ось для порівняння подивимось, ось м'яско нарізане, а от салко, наскільки воно дрібніше. І як усе поріжемо, Будемо його здобрювати сіллю, чесничком, перчиком, лавровим листочком. Лавровий листочок раніше подрібнювали, висушували, мама казала, там на печі, добре, гарно підсушували, а тоді розминали прямо в порох ступкою. Так. Також подрібнювали перець горошком і додавали в ковбасу. Ну, в селі тоді не було інших спецій, окрім часнику, лаврового листка та перчику. Оце все. Які пропорції сала та м'яса повинні бути? Ну, от мама казала, що вони робили, ну, наприклад, два кілограма брали м'яса і е, один кілограм сала. Ковбаска виходила така жирненька. Ну, для чого це робили? Бо її зберігали довго, складали в макітри і ще заливали смальцем розтопленим. Зверху, коли вже смалець трошечки застигне, ложили лляну таку тряпочку, закривали кришечкою або зав'язували лляним рушничком і ставили в погріб. Ось ми підготували вже м'яско, ми вже його трошечки присолили, ось ще трошечки додамо солі. А тепер будемо додавати перець. Якщо чесно кажучи, то в мене не вийшло подрібнити, немає чим перець з лавровим листочком, він досить такий крупний залишився. Тому я вирішила додати помелений перець уже. А ту суміш, щоб була вона схожа на первозданний варіант, додамо, коли будемо тушкувати вже нашу ковбаску. Чесничок видавлюємо. Ну, на два кілограми свининки можна десь чотири-п'ять зубчиків часнику, але то вже хто як любить. Я, чесно кажучи, положу поки що менше. Ну і все це ми перемішуємо прямо руками. Ось так добре перемішуємо м'ясо з сіллю, з перчиком, з часничком, щоб усі шматочки перемішалися. І можна поставити ненадовго до холодильнику, а тим часом ми підготуємо кишки. Беремо кишки, вони в нас вже посолені.
Вичищені. Я їх промию під проточною водою і потім будемо наповнювати. Раніше, коли кишки вичиняли, промивали їх теж водичкою добре. І десь на ніч гарно посипали густо соллю, засипали і давали їм постояти. Потім уже зранку кишки разом з соллю перетирали, вивертали, вичищали, ще раз промивали і тоді вже начиняли ковбаски. Ось так ми промиваємо кишки під проточною водою. Можна відразу перевірити, чи вони не порвалися. Беремо ось таку трубочку і кишку натягаємо на трубочку. Ну, у мене іншої не було. Раніше зовсім їх не було. Мама казала, якось виламували гілочки тоненькі з вишні, робили якусь рогатинку, вставляли в кишку. Але я цього ніколи не бачила і не зовсім розумію, як це робилося. Так, на кінці зав'язуємо такий вузлик невеличкий. Можна прив'язати ще ниточку. І ми тоді будемо цією ниткою вже обв'язувати ковбаску, коли начинимо кишки. Ось так через трубочку наповнюємо кишки м'ясом. Якщо у нас ось так утворилась пустота, розподіляємо її м'ясо руками. Ось така у нас вийшла ковбаска. Зараз ми, поки не будемо відрізати, трошечки повиганяємо повітря із кишок. Ось так і зробимо трошечки приплюснуту таку. І шпажкою проколимо. Раніше проколювали, мама казала, циганською голкою. Перевіримо, щоб не було повітря, бо кишки розірвуться, якщо там буде багато повітря. Ну, от так от у нас залишається. Ми кишку відрізаємо, зав'язуємо ниточкою, зв'язуємо колбаску, формуємо таке кілечко. Ну, в мене не добре вийшло, я не вмію це робити. Хто як вміє. Головне, щоб було смачне. Ще раз перевертаємо, наколюємо шпажкою, бо коли ми будемо підсмажувати, кишки можуть прорватися. Зараз будемо обсмажувати. Сковорідочка нагрілася трішечки, щоб не прилипла.
Масличка наліємо і будемо викладати нашу ковбасу. Ось уже шкварчить, і ми її підсмажимо до золотистої скориночки. А щоб у нас не лопнули кишки, ще раз перевіримо їх. Ось уже наша ковбаска підсмажилась з обох сторін, з обох боків. І ми її будемо викладати в такий казаночок. Перекладаємо і ложимо іншу підсмажувати. Підсмажену ковбаску ми вже виложили в казаночок. Тепер засипаємо нашими спеціями, які у нас не змо-, не змололися, щоб смак був той же, що у бабусі. Лавровий листочок, перчик. І додаємо трішечки водички. Раніше ставили у піч, накриваємо кришечкою, а ми поставимо казаночок у духовку. І десь так півгодинки воно буде у нас тушитися. Ось така смачненька, гарненька вийшла в нас ковбаска. Протушилася, підсмажилася. Раніше її їли лише на весілля, на свята, а зараз можна і в будень, якщо дуже хочеться. Смачного!